Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі і підписники. Ну що, ми з вами на горіщі. Там глядачі вже переживають, кажуть, Льоня, що ж ти казав, тебе тисячу двісті тюків, а тепер, кажуть, тебе сіна немає. Нема сіна, згодували, виходить, одне горіще повністю. Плюс ми зараз знаходимося на будинку. Тут ще в нас є тюків десь двісті легко тюків. І плюс ще на гаражі повне горіще. Ми його не зачіпали ніде нічого. Ну, я прикидаю десь тюків шістсот, ще в нас сіна є. Зараз лютий місяць, середина лютого місяця. Я думаю, до нового сіна повинно вистачити. Звісно, звичайно, є отаке барахло трошки. Це те, що ми тюкували по люцерки, по люцерки. Там, де вона посіяна перший рік, трохи воно з амброзійкою, все. Ну, глядачі, як писали, кажуть, Льоня, ти не викидай. Остав його як на ен зе, щоб тебе було, знаєте. Чи що, ми його зложили, все акуратно, все. Хай буде. Вдруг таке не вистачить, то догодуємо маломайським, звісно, і таким сіном, а що робити, виходить. Отакі в нас справи. Так, ну що, глядачі, зараз у нас обіднє відправляння. Вже ми подоїли коровок, все, даємо ще сіно. Ну і трохи поспілкуємося, хоч це розкажу там трошки по... Бо там глядачі питають, Льоня, як же там зорка, скільки молока даєш. Все, ну, трошки подивимося, поспілкуємося з вами. Ну і, звісно, підемо в котельню, трохи розкажу. Бо котлом, як, дрове, дров'яним опаленням, виходить, користувалися то, що цілу зиму. Вже в носі весна, так що вже є що розказати вам, що трошки з вами поділитися. Щоб хтось думав своєю головою, чи йому воно потрібно, та котельна, ті, ну, ті дрова, чи краще може газом топити і не морочити голову. Ось такі у нас справи. Ну нічого, а ми йдемо сіно беремо. Що я в обід даю? В обід даю ячне сіно. Ячничку. Є в мене таке гарненьке. Ну як, як я думаю, що це гарненьке сінце, таке дрібненьке, невеличке. О, отаке сінце є. В обід стараюсь його утром і вечором люцерна, в обід ячка. Ну, їдять непогано, в принципі, нормально. Ой. Опа, треба переміжки. Звісно, їм хочеться добренько-добренько, але треба мішати. Бо з люцеркою, звісно, гебела. Там то є люцерочки ще, може, ну, все одно. Треба люцерку трохи пристерігати. Ну нічого, пішліть.
Пораюсь, звісно, сам без дружини, там кажуть, Льоня, ти дружину заганяв. Вона втекла тільки що, глядачі. Цьому. В общем, дружина каже, очищає все в Льоні, Льоні не цей. Ну, як? Ми стараємося один одного берегти, знаєте як. Дружина не ліниться, кидає, я кидаю. Ми роботу ділимо напополам, стараємося, щоб не було ні їй тяжко. Тоже, знаєте, все повісить на одну людину, так нельзя. Понимаєте, треба допомагати. Корови — це не дуже, не дуже нелегкий труд. Так що не так, що думаєте, купили дружині корову, чи дві, чи десять, і хай сама паше. А, старайтесь думати, скільки тієї житті, щоб, знаєте, один одного обіжати. Треба один одного підтримати. Ну, такі в нас діли. Так, ну нічого. Даємо. Даю по такому пижику. В общем-то, тюка повністю вистачає на, на три корови з головою. Так. О. Так, дівчата. О. І отакі зоречки. Зорянчику. Так, ну що, заходьте, трошки розкажу по зорьки. Що у нас, як до чого? Бо я там казав в одному із відео, кажу, як зорька не дасть тридцять літрів, продамо. Продамо. Звісно, краще, щоб був Brown Swiss. Зорчику, Зорчик он дивиться. Каже, ну ти мудень, блядь. двадцять п'ять літрів йому мало молока. Зоря, розкажи. Отак. Так, ну що сказати по зоречки. Первістку, зорька це з друге, після другого тела. З первим отелом вона дала двадцять п'ять літрів молока. Це шикарно, люди добрі. Бо там деякі написали, кажуть, продаєш, що воно не гоже, то ти продаєш, типа, типа корову. Я ще раз ще не продаю поки ще. Ну а другий, ви ж дуже теж там такі писаки, чи тримали корову, чи не тримали. двадцять п'ять літрів молока – це добра первістка. На даний момент, що ти мене бодаєш? На даний момент зорька дає двадцять вісім літрів. Оце ми вийшли на двадцять вісім літрів. Ну скільки вже виходить у нас, мабуть? Місяць дав, вона після отелу, думаю, трошки менше, то двадцять вісім літрів молока. Ну що, то вже порадились з дружиною, дружина каже, Льоня, двадцять вісім літрів молока. Да, не Brown Swiss, звісно, не тридцять п'ять сорок літрів молока. Ну, для простої обикновеної коровки двадцять вісім літрів – це корова обалденна. Каже. Так що не вишивай, будемо тримати, каже. А там воно життя покаже, як виростемо телицю Brown Swiss, що вже підемо далі. Тоді, каже, будемо дивитися. Хоча там е, теж Знаєте як, я п'ятнадцять років, як ми тримали корову, п'ятнадцять років протримав я коровок. Тоді чотири роки у нас було перерива, ми не схотіли це, і чотири роки трошки пере, перекурили і вирішили ще зайнятися коровами, бо бачимо в селі без корови це повна гебела. Понімаєте як? Ну і плюс ще для своєї родини, для своєї сім'ї нема де купити нормально молочка, сиру, сметани. Знаєте, нема де дуже його взяти. У нас практично коров вже немає. От такі є. То ми протримали п'ятнадцять років, у нас було коров десять, ми їх як? Ми тримали їх п'ять коров зараз, а взагалі ми перетримали їх коров п'ятнадцять, перейшли за ці п'ятнадцять років. Я й купував корови, ну як, і самі вирощували, звісно, і, і, і стелятки. То було різне. Бувало, була така первісточка, що дала шістнадцять, ну як, шістнадцять літрів. Ми її самі викохали з маленької, шістнадцять літрів молока. Як, телиця місяць шістнадцять. Тоді, як, місяць шістнадцять літрів дає без питань. Тоді з'їжджа дев'ять літрів і все. І ви її хоч в задницю клюньте, пхніть її, що, ну, хоч в задницю її пхніть харчі, вона більше молока не дає. Ну і в принципі, так як це, що у нас корови більше двадцяти двох літрів не давали. Ну така було. Хоча були і за другим, за третім, і за п'ятим отелом двадцять два літри більше не давали. Це, звісно, ну як, звичайно, дуже крупно мені повезло, що я купив оцю теличку, і була ще біля, ті, що глядачі дивляться канал, була ще красна корова, теж красну телицю, яку видержали на корову. Тобто у нас чорноряба була і красноряба корова. Що ця з дебелої корови, звісно, первістку двадцять п'ять літрів. Що та? Ну та первістку дала двадцять два літра. Так що двадцять вісім літрів, отам, це шикарна корова для домашнього вжитку. Так що поки слідкуємо, наблюдаємо, може ще. Ну, що я вам скажу? Даю те саме, що даю зорки, що даю брауншвіцам, все однакове. Йоперний, до грошей. Все даю однакове. Однакові бачки, однакове все. Ну, тільки ж, звісно, брауншвіц, ті лупасять молоко як дурні, ну, а полічка, бачите, якась така. Ну, я, я ж я вважаю, бо там глядачі, одна глядачка написала, каже, Льоня, теж витримали стелятка, все, чотирнадцять літрів первістка і все, більш не цей. Ну, знаєте, я ж вважаю, чотирнадцять літрів, звісно, мало для первістки. Для первістки хоч би вісімнадцять літрів. Оце я вже більш-менш нормальна корова. Поняли? Як первісточка вісімнадцять літрів дає молочка, це шикарна корова. Не женіться, не думайте, що там, знаєте, корови, там, первістка буде вам тридцять літрів давати, чи двадцять п'ять літрів давати. Ну, це є такі екземпляри. Я ж кажу, є. Я в своє время, як ви тримали, ми чули багато, і ми купляли багато коров, знаєте як. Ну, як купуєш, хвалять, розхвалюють на цьому двадцять п'ять легко, тридцять літрів дає легко. Ну, ті, що давали легко по, по, по тридцять літрів у людей, то у мене вони в господарстві не давали і двадцять п'ять літрів не давали, розумієте, чи ні? Такі ті. Так що, якось так.
Отакі у нас справи. Так, ну що ще по цьому? Давайте я вам покажу телятку, теличку. Ласунка. Отака в нас дівка. Отака в нас дівка. Це їй виходить два місяці. Дивіться, яка красотуня. Бачите, сіно їсть уже. А чого сіно їсть? Обнагліла. Ми ж їй даємо по відру молока в день. В общем-то, десять літрів молока даємо в день. Бачимо, вона так і до сіна вяло относиться, і там бачочок дуже-дуже не хоче. На це. Ну, що ми? Два місяці пропоїли по десять літрів молока. Тепер уменьшаємо. Стараємося потихеньку-потихеньку поступово убрати їй молоко. Ну, зараз даємо це по два літра. Звісно, мало, вона кипішує все. Ну нічого. Зато почала братися їсти і бачок їсть, бачок, і сіно їсть теж. Молодцювата, умничка. Ну, що я вам скажу, така телиця, звісно, капітальна. На свої два місяці. Так, бачочок зараз покажу. Ми купили такі, купили такі гранулки. Отакі гранулки, дивіться. Купили. Ну, є вони як це, можна в магазинах заходять питати. Для молочних телят воно все це діло є. Ну, що я скажу? До гранули вона ще так відноситься. Оце мочу бачки дівчатам, то ставляю, вона їсть на весь рот. Ну, даємо поки потрошку, щоб хоч не цей, не обгодувати, знаєте як. Бо саме страшне, може хто буде тримати це, старайтесь не обгодовувати, знаєте. Блін, ну це обгодовування, це, звісно, жесть. Нас трошки, оце, знаєте, як обгодовування трохи підвело. Як сказати, як на польки ми трохи потренувалися на тих брауншвіцах, то польку ми обгодували разів три чи чотири, виходить. Сам я винуватий обгодував на цьому. Пробував, як давати на глаз бачок, як, як даємо своїм коровам, давали теж. Обгодували. Тоді пробував я по, по два з половиною кілограма давати, теж обгодував. Пробував ділити. Ділити, я там і казав глядачам, що чотири рази в день давав бачок по два кілограма. Тоже не воно. Начебто нормально, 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 молочко піднімається, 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 і тоді корова, як, в корови стають желудки, болять желудки, починається срачка в них, поноси, отакі діли. Ну, до чого я дійшов? Кажу, і сам, і дружині кажу, давай по два кілограма тричі в день. Все, більш нічого не будемо на цьому. Нічого дуже вигадувати, ніде нічого. То зараз, в принципі, все налаштувалося, все нормально. А молоко те саме, що від шести кілограмів в день, ну, дерті, це, це в сухому виді, бо ми хтось там буде питати, в сухому виді по два кілограма. Плюс тоді мочу ж, звісно.
Не помінялось молоко, що по два, <coughs> як, що по шість кілограмів в день, що по вісім кілограмів в день. Ну, трошки там, може, якась на цьому, там каплі. Ну, тільки желудки, звісно, підіграли трошки. Так що є трошки у нас халепи із полькою. Ну, нічого, в принципі, по молоку нормально все. Там багато глядачів питають, кажуть: Льоня, чи можна замовити вашої продукції? Молочка, все. І де ви реалізовуєте своє молоко? Ну як, більшу половину молока нас розбирають вдома. Ми нікуди, ну як, більшу половину. Цим. Раз у день, звісно, вивозимо трохи в місто, теж, як, підписчиків дуже багато бере у місті, що знають, що коровки тримають, як тримають все. Дуже їм, звісно, велике дякую, що підтримують нас таким цим. Ну і пробували ми відсилати теж підписникам по новій пошті. Так що, якщо в кого є бажання такі попробувати домашнього молочка, в принципі, милості просимо. Звісно, в великих таких, можливо, масштабах ні, бо що тут ці три корови, виходить. Ну, а все одно так, що покуштувати можна буде і вислати. Ну, такі діли. Звісно, заходимо, кому хочеться продукції, заходимо в Інстаграм, пишемо. В Ютубі не пишіть у коментарях дуже на цьому. Пожалуйста, в Інстаграмі все читається, все це. Хочемо те, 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 те. Кані, як, звичайно, отам є, просять два літра молока вишліть. Ну, люди добрі, не прикалуйтесь. Треба, щоб такий був, хоч трохи сиру, трохи сметанки, щоб якийсь такий заказ маломальський, що гривень на чотириста, на п'ятсот був, щоб був якийсь інтерес з ним кататися, з тим вашим заказом і щось, ну, поняли. От, отакі заказчики робіть. По два літра молока, звісно, висилати ніхто не буде. Так що якось так. Ну нічого, пішліть до котельні. Трошки я вам розповім по котельні, бо питають, кажуть: Льоня, ну що там? Скажи, як той котел, як що до чого? Пішліть, балакаємо. Так, давайте як, котельна, ось, котельна ця строїлася, всі глядачі там, що дивилися, е, ну, всі знають, як воно що робилося. Кому інтересно, звісно, заходимо на канал, дивимося, шукаємо відео всі ці. Чим ми топимо? <clears throat> Чим ми топимо? Є, я купив восени, получається, машину дров, машину дров. І на даний момент, як ви там хтось знає, ми топимо щепою. В общем, у нас паливо дрова і щепа. Ось дивіться, яка щепа. Отаку щепою топимо. Отаке. Основне паливо, основне паливо це щепа. Щепа. Дрова стараюсь тільки на ніч. Ну, це ми поправлялись там десять часов вечора. Я залажую повний котел дровами, прикриваю трохи піддувайла і все. І в будинок. Більш до котла ніхто не встає. Ні, нічого. Ну, пішли, зроблю свій отзыв трохи, бо там питають вже, кажуть: Льоня, як тобі котел? Чи воно, чи не воно? Підскажи, розкажи.
Так. Наша котельня. В общем-то, котел. Котел маяк. Знаєте як? Я купив його за рік до того, як його встановив. Ну, як це все діло мені, це, що, як, перейти на дрова. За рік. Він мене простояв рік. Я там глядачам показав, кажуть, Льоня, ну, і казав, що планую під щепу. То дуже багато глядачів написало, кажуть, Льоня, під щепу цей котел не годиться. Знаєте, як? Ну, знаєте, як самому не попробувати, це нічого там, нічого дуже не скажеш вам. Як сам вже попробував, то я щас сам вам, то я і вам щас скажу. Отакі котли з отакою загрузкою, з такою боковою загрузкою, вони не годяться під щепу. Через що? Влазить дуже мало щепи. В общем-то, оцей котлик, отакий, дивіться, отакий у мене є ця, як її, блін, називають? Кошолка чи як її там, резинова така ця. Тут влазить, мабуть, відра два оті щепи. Це, на, це одна загрузка повністю котла. Слабеньке. Горить десь, виходить, щепа. Ну, час-півтора. Отак максимум. Час-півтора, і вам приходиться бігати до котла, ще його підкидати. Ну, не воно. Мені не сподобалось взагалі. І що ще, яка причина у цьому котлові? Зараз вам покажу. Ось дивіться, як щепа горить. Заходьте. Оце зараз топлю щепою. Ну, я днем, я ж кажу, я дровами днем не топлю. Топлю в основному щепою. Получається, цей котел, він як, як сказати, як чайник. Отут у нього водяна рубашка. Получається, плам'я б'є, і він тоді тільки гріє. Понімаєте чи ні? Якщо ти загружаєш повен щепи, затопчує все, воно там десь горить, а тепла з нього нема. Поки не прогорає, поки плам'я не, не, вибив, як, не проривається на верх оцієї щепи, що починає гріти оцю водяну рубашку. От тоді тільки йде тепло. В общем-то, до половини воно там горить, считай, що нічого не гріє. Гріє, виходить, з половини. Кидати до половинки дуже ж неохота. Дуже таке забарне, що півкину, це таке, тут треба шити в цій котельні, виходить. Такі місці. Ну, що я скажу, які є плани? Які є плани? По котлові. Все одно, я ж кажу, хочеться добитися, в принципі, дровами мені понравилось, дровами мені сподобалося. Непогано на цей.
Сподобалося. Получається, ми коли топили газом, там дуже багато кажуть, що газом вигодніше, газом легше. Ну, вигодніше не скажу, що газом вигодніше. Ну, газом, звісно, набагато легше. Набагато легше. Ви включили газ, запалили і все, ви цілу зиму до того котла не касаєтесь. Тут, звісно, до нього підходів разів п'ять-шість на день я до нього підходжу, до, до, ну, до дров'яного котла. Це зі, зі щепою. Якби, звісно, дровами топив, то ну, разів чотири б все одно підходив би, получається. Все одно воно заберне, його треба, до нього треба ходити, до нього треба кланятися. От такі діли. Так що, ну що, за котел. Під дрова він іде, під дрова піде, під щепу ні. Що я планую? Планую купити котел нижнього горіння. Оце, я думаю, це така вже в мене такі, знаєте, мис, думки, що оце буде для щепи саме воно. Щепа, щоб воно горіло внизу і витягувало тут в колодязі. Получається, загрузка йде зверху, загружаєте ви. Нижнє горіння, щоб воно горіло внизу, щепа, а отут була водяна рубашка. Отаким принципом. Я думаю, для щепи буде саме той котел. Ну, це такі мої думки. Звісно, а ну, глядачі-підписники, може хто такі котли має верхньої загрузки. Будь ласка, в Інстаграм, фоточки, отзиви свої, воно, не воно. Бо бачите, як з одної сторони, як, глядачів не послухав, як казали, кажуть, Льоня, поки новий, продай його, не мороч голови. Думаю, та ні, може ж воно таке буде робити. Хоча бачу, ну, не воно. Котел цей під щепу не годиться. Цей котел під дрова, під там пілету, може, велику. Ну, таке, щоб, знаєте, щоб не щільне було, щоб плам'я прогоралося, плам'я проривалося. Понимаєте? Тоді він непогано наганяв температуру. А щепой ні, не годиться. От такі у нас справи по котлові. Ну що, запитували, що як до чого. Трошки розказав. Так, що в нас виходить? Трошки ж ми зробили отаку балалайку. Це я на витяжку. Може хто як, з нових глядачів думає, що це таке за це? Це типа як теплий якийсь акумулятор. Ну щось таке, люди добрі. Я не знаю, не знаю, що саме зробив, але мені воно сподобалося. Це я, виходить, на витяжку трубу надів балон. Отут водяна рубашка. Заходить сюди вход, сюди виход. Ну що я вам скажу? Цей котел, він дуже гріє повітря. Понимаєте, от зараз це як сюди плюнуть, воно труба шкварчить, витяжка. Понимаєте? шістдесят градусів на котлові, шістдесят градусів на котлові, витяжка шкварчить. Що я, яка в мене задумка була? Щоб трохи маломайсько з неї зняти тепло. Понимаєте, все тепло У повітря, ну як, гріть повітря нікому не хочеться. Понимаєте? Як подивлюсь там гля... других там, ну, людей, які займаються котлами, які це, що ось дивіться, ложу руку на витяжку, вона еле тепла, котел горить, то тут такого нема. Тут, звісно, ще оця проблема котла, він гріє дуже повітря. Дуже багато цього викидає тепла в трубу. От у нас такі справи. Що я планую, що ще мені хочеться, який, ну, на який я котел звертаю увагу? Мене хто підкаже, чи я прав, чи не прав. Там є котли Холмова. Оце, в принципі, отакий, ну, отакий мені котел хочеться. Поняли? Щоб загрузочна була зверху, щоб я відкрив, сюди відер там шість-сім шугонув і на півдня про нього забув про котел. Понимаєте? І все. Отак оце. Так що підказуємо, радимо, все. Так, по, по витяжки. Там казали сажа, ну дуже лякали, кажуть, і сажа забиватиметься, і все. Забивається, глядачі. Є така проблема. Сажу трусю разів два, а то може й три на місяць. Так що, в общем, то став кочегаром, тоді став сажотрусом. В общем, то капець. Біжу до коров, справляюсь від коров, від коров прибігаю до котла, а тоді я ж тільки в хату йду. Отака, отака в мене кругооборот. Звісно. Ну, забарне діло. Це дров'яне опалення, так що ну, такі в нас пироги. В принципі, якби топив дровами, то, коні, як, по економії там кажуть. По економії, хочеться сказати як. Якби топив дровами, то я так прикидав, мені б треба було машин три дров. Ну, це газончики такі, не, там, в кубах я не знаю, скільки там кубів газонів, наверно, по шість кубів в газоні. То це мені треба було машин три дров таких на зиму, якби топив тільки дровами. Як посчитати зараз три машини дров, то в принципі, наверно, вигідніше б топити було газом би і не морочити голови. Ну, коли топили газом, у будинку було, ну, взимку сімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Більше будинок не нагрівали. То, що все це діло по грошам, завжди стараюся зекономити копійку. Щас, звісно, з цим не наекономиш. Він або горить, гріє, або не горить, нічого не гріє. Тут то така у нього ця. В общем-то, поки горить, поки він гріє. Так що не наекономиш ніяк, не нічого. То в будинкові двадцять чотири двадцять п'ять. Отака температура. Ну, є перепад невеличкий такий комфорт. Ну, я думаю, це не дуже великий перепад. Оце, якщо я його загрузив у десять годин вечора, встаю до коров у шість годин ранку, то, в принципі, в котлові ще є жар. Ну, труби, труби єлі-єлі теплі. Такі. Якщо труба ось не, не возьметься, то труби єлі-єлі теплі.
І в будинку, ну, двадцять двадцять один, отака температура. В общем-то, перепад з днівного, те, що я днем топлю постійно, цілий день топлю, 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 він, виходить, не гасне у мене. Отакий. Так що, отака, отак я не знаю, чи я об'яснив, що, чи не об'яснив, ну трошки розказав. Так що, у планах є, ну все одно, не хочу полишати. От до газу я не хочу вертатися, це однозначно. На даний момент будемо якось трохи всовершенствуватися, ставити нормальний котел, все. Ну, щоб, знаєте, щоб як загрузив, часів шість-сім до нього не підходить. Ну, це я по щепі маю на, на виду. По щепі. Звісно, як дровами отой великий котел загрузи, то там можна дванадцять часу не підходити до нього. Ну, мені цікава щепа. Так, ну нічого, глядачі. Кому, звісно, понравилось таке відео, кому було корисно таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Ну, жду ваших порад. Радьте, ви допомагаєте, ну, дуже своїми порадами дуже допомагаєте. Бачите, щоб я не наступав на ті самі граблі. Ну і за Інстаграм пишіть, скидайте відео своїх котлів, які у вас котли, чи воно, чи не воно. Ну, в общем-то, трошки підказуйте, радьте. Як, дуже вам велике дякую, що ви радите. Ну нічого. Коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну і все буде Україна. Обов'язково. Пока-пока.